Фінальний патч. Без урахування оновлень та виправлень багів та іншого.
Ау, жуки!
Що це означає? Це означає, що ми перебуваємо в кінці епохи, і це остання можливість вчепитися в неї.
О, Боже!
Це був такий довгий шлях, чи не так? І всупереч усьому, ми його пройшли. Знаєте, я ніколи не думав, що скажу це, але я б не вижив у цьому божевіллі без своєї сім'ї.
Who is there for you when you get home from school? Always look so stylish, always act so cool. Who's your guiding light? Always ready to fight for your right to delight. Astarion, he's the Pookie. Astarion, so perfect it's spooky. Astarion, the meaning of our life.
А передусім твого.
Astarion, so handsome.
Астеріан, безмежна мудрість, Астеріан, я віддам йому всю свою кров.
Просто відкрий його!
Відкрий його. Ні. Це буквальніше, ніж я очікував.
Що в біса сталося?
Обережно. Витончена магія вплела щось нове в тканину цього місця. Це дуже непогано.
О-оу.
О-оу.
Стривай, щось змінилося?
Дзинь-дзинь! Час помирати! Пісок з кишень.
Випустити бджіл! Скажи сир! Гарна гра, народ! Побачимося іншим разом.
Курва! О, тільки не знову!
Годі, що ти сказав?
Чорт забирай!
Дурна гра. І що тепер?
Хочу зіграти ще.
Я готовий до ще однієї пригоди. Гаразд, але більше я вас на руках не носитиму. Нехай наша нова пригода буде вдалою.
Ненавиджу цих вискочок. Зараз ми їм покажемо.
Не витрачайте на це час. Народ? Агоу! Тут є хтось? Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром були KathEcho і Дмитро Ґлітчер. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.